Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні запрошую вас на береги Дунаю в околиці славного старовинного міста Ульм. Саме тут у 1805 році почалася тріумфальна хода імператора Наполеона у війні проти Третьої коаліції. З блискавичної битви, в якій вщент була розбита армія Австрійської імперії, відкривався шлях на її столицю Відень, а попереду сходила зірка Аустерліцу. Початок переможної битви було покладено в околицях невеликих сіл Обер та Унтер-Ельхінген, що знаходяться на північному березі Дунаю. Корпус Нея зміг пробитися через пошкоджений міст у центрі і відтіснити війська маршала Мака у бік Ульму, тим самим заблокувавши їх там. Ми з вами впродовж 11 ходів спробуємо повторити цей маневр французької армії, взяти пагорби біля Ельхінгена, відтіснити ворога до Ульму і по можливості не дати йому відступити на північ по двох основних дорогах. Сили сторін розділені широким руслом Дунаю, і кількісно австрійські сили поступаються французам, але є лише три пошкоджені мости, через які має переправитись французька армія на північний берег. При вмілому введенні оборони австрійці впевнено можуть стримати противника. В розпорядженні Наполеона окремі дивізії корпусів Нея, Мармонта, Мюрата, Лана та гвардія Бесьєра. У Мака два корпуси під командуванням Ріша та Шварценберга. Події відбуваються 14 жовтня, тому погода у нас типова осіння, впродовж всього дня дощ та багнюка. Дощ зменшує дальність видимості до одного гексу, тому ми не зможемо використовувати артилерійські обстріли, а через багнюку – кавалерійські атаки. На північних берегах мостів зведені блокпости, що додають одну одиницю сили у захисті, а самі зруйновані естакади дають зсув на дві колонки по таблиці бою на користь захисників.
На півдні від Ульму маємо обширні заболочені луки, які змушують використовувати нечисленні дороги, на яких можна вести вдалу гнучку оборону, спираючись на декілька мостів в районі міста. У французької сторони немає понтонних мостів, тому вони змушені використовувати лише стаціонарні. Ось така розстановка сил на початку битви. Перший хід 9 ранку. За вікном дощ. В грі використовуються карти подій різного призначення. Випадкові події, карти тактики, прибуття підкріплень тощо. Окрема категорія карт – це модові карти, які змінюють початкову розстановку чи деякі початкові умови. У французів на початку дві такі карти, вони мають бути виконані всі обов'язково у першому ході і у послідовності старшинства. У коаліції на цей сценарій три таких карти. Перша карта французів змушує перелаштуватись у похідну колону третю дивізію з корпусу Лана. Друга карта дає можливість противнику змінити розташування або посунути війська ворога. Звісно, це будуть передові загони Нея. Імператор віддає накази своїм маршалам та генералам. А ось Ней залишається без наказів на цей хід, що явно не йде на користь наступу французів. На півдні Мармонт починає рух до Ульму. Війська Лана під дорожнім маршем швидко просуваються по численним дорогам до мостів на півночі. Наполеон вирішує направити Мюрата до східної переправи, а гвардію Бісьєра на підкріплення Нея в центрі. Бригади самого Нея рухаються по дорозі к центральному мосту.
Східний міст в районі Лайпхайма обороняє лише блокпост, тому численні французькі війська мають здолати незначний спротив. Важкі кірасири Нансуті з корпусу Мюрата підходять на допомогу з півночі. Спільними зусиллями блокпост знищено і шлях на північ очищено. Але зруйновані прольоти здатні суттєво затримати війська на переправі. Закінчились дії французів, переходимо до австрійців. Карта пізнього старту блокує можливість фельдмаршалу Маку задіяти свою єдину активацію. Він змушений буде кожного разу проходити перевірку на пробудження. У австрійської сторони немає послаблених підрозділів, тому карта поповнень не відіграє і не приносить переможних балів. А ось третя карта суттєво погіршує настрій австрійців. Вони виводять з мапи на цей хід 4 бригади з корпусу Ріши. Бригади зайдуть назад у наступний хід. Ріши під командуванням Шварценберг ні. Головна задача в центрі – посилення оборони у центрального мосту і прикриття дороги зі сходу. Для австрійців цього достатньо на перший хід. 10-та година. Фаза розіграшу карт. Французи беруть 3 карти і мають обов'язково розіграти одну з них. Карта розігрується без виконання умов, тому використовується лише норма руху і отримані чи втрачені переможні бали. Французи продовжують підтягуватись до переправ. Роздаються накази. Не підходить до мосту в центрі. Корпус Лана швидким маршем рухається до західного мосту.
Його бригада з першої дивізії у напрямку Ульму наштовхується на кавалерію Шварценберга. Наполеон зі своїми гвардійцями переміщується в центр. Мюрат прямує на схід. Деякі його підрозділи вже почали переправу через міст у Лайпхайма, а деякі рухаються з півдня на з'єднання. Легка кавалерія Шварценберга відступає перед піхотою французів. На цьому закінчується французька частина ходу. Хід за австрійцями. Етап розіграшу карт. Розігрується карта туману війни. Вона стосується російських військ, але так як їх немає у цьому сценарії, враховується лише норма руху без застосування переможних балів і без виконання умов карти. Мак залишається без ініціативи на цей хід знову, а Ріш бере її на себе. Шварценберг також готовий до початку маневрів. З півночі підходять виведені напередодні бригади корпусу Ріша. Австрійці посилюють оборону західного мосту. Шварценберг приймає рішення відіслати піхотні частини свого корпусу на схід на посилення оборони переправ. Кінець другого ходу. Починається третій хід, на годиннику 11 година. До французів йдуть підкріплення. Але прибудуть вони лише через 3 години. Це друга дивізія корпусу Сульта і карабінери Мюрата.
Перші полки Нея підійшли до зруйнованого мосту в центрі. Війська Лана також вийшли на південний берег у західної переправи. Французи продовжують рух на північ двома дорогами на Ульм. Дві послаблені бригади з корпуса Нея рухаються до переправи у Лангенау. Їх бойова цінність невисока, але вони здатні перерізати шляхи постачання австрійців у Ельхінгена. Бригада Кампана з ходу намагається прориватись на північний берег. Але підкріплений артилерією блокпост відбиває спробу штурму і завдає французам значних втрат. Мюрат затримується в дорозі. Його війська на сході все ще не можуть переправитись на інший берег. На південь від Ульму австрійці продовжують уникати сутичок з французами. Для французів закінчується чергова година бою. Австрійці починають з розіграшу карт. Використовують маршову карту як ліміт руху. Нарешті Мак повертає собі командні повноваження і бере під командування генерала Ріша. Дорожньою колонною з півночі продовжують рух його бригади. Шварценберг продовжує перекидати війська вздовж Дунаю, послаблюючи оборону Ульму. Кавалеристи Мазері відтісняють летючу батарею Ханіке.
Добігає кінця третій хід і перша частина цієї битви. Дякую, що додивились, і до нових зустрічей.